Житомирські носки це обізвательний елемент українського народного костюма. Мало хто знає, що свої лучші бої, Кличке, Усі, Кломаченко, провели іменно в житомирських носках, іменно в цьому секрет їхнього чемпіонства. Порошенко виграв вибори, чого думаєте? Бо він носить ісключительно житомирські носки. Та що там скривать? Навіть джамала на Євровіді співала в житомирських носках. Результат всім ізвісний. У всіх. Іх супергероїв є свій талісман. У українського богатиря це житомирські носки. Вони защищають від зглаза, очищають карму і бережуть ноги в теплі. Чоловіки ворім секса не знімають носки, бо вони житомирські, а це удовольствия в квадраті, на минуточку. Кажуть, що армія робить із хлопчика чоловіка. Ні. Чоловіка із хлопчика ділають іменно житомирські носки, коли в нього виходить самостоятельно одірвати нитку якою вони скріплені. Так що, якщо вам не вистачає увереності в собі, мотивації, не слухайте нікого, носіть житомирські носки. Анжела Петровна гомна не посоветує.